Міжнародним аферистам не спиться, і вони далі розкручують так звану українську карту для того, аби покрити власні злочини. І дуже символічно, що цей день співпадає з християнським святом усікновення голови Івана Хрестителя, чим ще раз підтверджується, що Іван Дем'янюк є абсолютно безневинним, є жертвою, а не катом. У травні місяці Українська республіканська партія, коли німці будуть судити тих, які були організаторами Другої світової війни, ми вимагаємо свободи Івану Дем'янюку, закликаємо громадськість Львівщини, громадськість України, українську світову громадськість стати на захист Івана Дем'янюка. Йдеться мова, що в особі Івана Дем'янюка світові аферисти, антиукраїнські сили в першу чергу хочуть дискредитувати саму Україну і українців. Свобода Івану Дем'янюку! Свобода Івану Дем'янюку!
Людські клітини людського мозку відмирають більше двадцяти п'яти років. сорока років людини відмирає від, значить, десь сто до два мільйони нейронів. Що може свідчити ця людина? Звичайно, що це є сьогодні провокація. Провокація, яка хоче знову показати, що нібито українці це є українофоби, це є ненависники, це є удар для всього українського народу. Сьогодні ми говоримо свободу Івану Дем'янюку! Свободу Івану Дем'янюку! Свободу Івану Дем'янюку!
Не винен, не винен, і Бог мені є свідком. Ось на цьому плакаті, який я тримаю, Іван Дем'янюк найбільший християнин-мученик. Будуть вишукувати нас, українців, національно свідомих і питати, а ви любите євреїв? Ми, українці, любимо всі нації порівну. Ми не можемо любити одну націю більше, другу менше. Сьогодні ми відстоюємо не тільки, ще наголошую, Дем'янюка, а відстоюємо свою українську націю, відстоюємо себе, відстоюємо.